Що стосується двокімнатних квартир, найдешевші Деснянський район 58 тисяч, на лівому березі далі йде Дніпровський 81 тисяча і Дарницький майже 90 тисяч. Ну, ще Бровари 64 тисячі середня ціна, сусіднє місто. Далі, що стосується правого берегу, Оболонський район 80 тисяч, Подільський 88, Солом'янський 85 майже, Голосіївський досить дорогий по двокімнатним 110 тисяч, Печерський, звичайно, найдорожчий 186 тисяч. Ну і Святошинський 67 тисяч, Софійська Борщагівка 74, Петропавлівська 76, Ірпінь, Буча 56 і 52 тисячі відповідно. Гостомель найдешевший 45 тисяч і місто Вишневе 63 тисячі.